Значить, власне, питання дуже-дуже просте. Особливо нічого не видно, але нічого страшного. Хто ж насправді відчуває, що ми відчуваємо? На, наступний слайд, як у нас переключається? Да, ну, спочатку трошки реклами тут, там і всюди. Да, дійсно, я представляю проєкт «Моя наука», це проєкт українських науковців і викладачів, які просто хочуть донести до нашого суспільства, що наука – це класно, цікаво і треба взагалі нею займатися, ну, навіть не обов'язково займатися, просто читати, дізнаватися і бути радісними і щасливими людьми, бо знання і пізнання – це завжди круто. Далі, будь ласка. Ну і у нас є такий сайт «Моя наука», ви можете на нього завжди зайти і щось цікаве там знайти. Ось у нас, якщо вас цікавило, чому шкіра пальців змі... е... зморщується після ванни, є відповідь. Наступний, будь ласка. Звідки беруться у людей блакитні очі, бо не у всіх блакитні, у когось не блакитні, а тим не менш бувають. Далі, будь ласка. І хто такий дивний-дивний бозон Хіггса? Напевно, тут же ті, хто зібралися, все це знають, але може і не знають. Заходьте і читайте. Далі, будь ласка. Далі. А ми все-таки будемо говорити, хто ж відчуває те, що ми відчуваємо, коли з нами щось трапляється. Да? Ось я взявся за ту стійку, вона така трошки прохолоднувата. Звідки я це знаю? Ну, в принципі, ви скажете, що у нас є мозок, да? Мозок все знає. Але де мозок, а де рука, яка торкнулася? І дійсно у нас є всілякі клітини для того, нервові клітини в першу чергу, які від рецепторів передають сигнал далі, далі до спинного мозку. Далі, будь ласка. І до нашого улюбленого головного мозку, в якому є кора, яка оця така е, теж зморщена, як пальці після води. Е, і тим не менш до неї довго-довго йдуть сигнали, йдуть вони через довгастий мозок і далі через так званий таламус, складне слово, е, який є такою розподільчою станцією, який вирішує допускати цю маленьку інформацію до кори, чи велику треба терміново туди гнати. Будь ласка, далі. Але як, як же все це вдається? Як е, ці нервові клітини доносять? Ну, в принципі, скільки тут? Десь метр є, да, до мозку? Як же вдається донести?
Був такий чудовий вчений Луїджі Гальвані в Італії, колись була дуже потужна наука, зараз вже не так, майже як в Україні. І цей Гальвані, він був лікарем, але все-таки він шукав відповіді, як же працюють нерви, м'язи. І він вирішив під час своїх експериментів, йому здалося, що є якась жива електрика. Тоді у вісімнадцятому сторіччі про неї думали, що це якась рідина, тече електрична. І дійсно, коли він з'єднував м'язи жаби з її спинним мозком, він бачив рухи. І він подумав, напевно, є там якась електрика. Наступний, будь ласка. Але інший товариш, якого ви теж дуже гарно знаєте, це Вольта, на честь котрого вольти наші названі. Він сказав ні. Він був фізиком, серйозна людина. Ці всі медики, вони вигадники, фантазери, нема там ніякої електрики. Це він просто провідник привів, і цей метал він спричинив скорочення. Ось і все. Обидва були по-своєму праві. Наступний, будь ласка. І дійсно, у дослідах Гальвані була помилка. Він таки дійсно металом активував ці нерви і м'язи. А е, і правий одночасно і сам Гальвані. Дійсно існує жива електрика. Існує електричний скат, електричний вугор, яких тут, правда, не видно, але ви всі про них дуже гарно знаєте, що краще на них не наступати в морі, особливо на ската. Вони генерують цілі розряди струму гірше, ніж наша розетка двісті двадцять вольт. Але як вони ж це роблять? Наступний, будь ласка, слайд. А виявляється, що кожна наша клітина, кожна клітина нашого організму – це не що інше, як батарейка. <clears throat> Всередині клітини у нас завжди негативний заряд, зовні клітини завжди позитивний. І ось ця батарейка завжди тримає електричну енергію. На що використовується ця електрична енергія? Ну, як і в нашому випадку, треба запалити лампочку, да? Ми е, підключаємо батарейку чи розетку. Тут те ж саме. Ця різниця зарядів, вона може у будь-який момент створити струм. Треба тільки провідник. Треба, щоб було де цьому струму бігти, бо через клітинну мембрану не дуже виходить. Тому у нашому організмі, у наших клітинах є ці спеціальні провідники, які то відкриваються, то закриваються. Як е, ми вмикач і вимикач переключаємо.
Ці е, перемикачі називаються іонні канали. Як... <clears throat> Вони, це просто білки, да? Незрозуміло, білок, що таке, да? Це не, не тільки той, що в яйці. Це молекула досить велика з точки зору клітини, досить мала з нашої точки зору, яка утворює дірочку у мембрані. І ця дірочка може або закриватися, або відкриватися. Коли вона закрита, ніякий струм не йде. Коли вона відкрита, тоді йде струм. Фактично, ці струми – це і є сигнали нашої нервової системи. Да? Ви чули про нервові імпульси. Питання лише одне. Як відкрити, як закрити? Ну, у нормі зазвичай вони всі закриті. Наступний, будь ласка. <clears throat> Ну, не дуже гарно видно, да. Якщо можна, вперед-назад, вперед-назад, вперед-назад. Пошвидше. Ні-ні-ні-ні-ні. Оцей, оцей. Ну, ось тут фактично є ворота, які або відкриті, або закриті, або відкриті, або закриті. Вся гра у тому, як же ж відкрити ці ворота, як їх закрити. Для того, щоб відкрити канал, на цю білкову молекулу треба подіяти якось. Ось якраз коли я торкаюся, я тисну на мембрани клітин, які в мене в пальці. Вони прогинаються і відкривають ворота. Коли я дивлюся на світ, світло потрапляє мені на око, воно теж змінює форму цього білка і знов-таки воно відкриває ворота. І фактично так у нас все працює. Ну і ми, я взагалі працюю в Інституті фізіології імені Олександра Богомольця Національної академії наук, і ми цими каналами іонними займаємося, ну, ми. Ми, я, мої керівники, керівники моїх керівників уже впродовж п'ятдесяти років і дійсно дуже-дуже великі результати світового масштабу отримані. Далі, будь ласка. Ще. Ну, так виглядає установка для вимірювання, але ви її не побачите, так що далі. Так, ну і дійсно в органах чуття цих каналів дуже-дуже багато. Вони, повторюсь, є в кожній, кожній клітині, але за відчуття саме без них неможливо, тому в органах чуття їх особливо багато. Тут, е, знов-таки, наше внутрішнє вухо. Там у нас знаходяться маленькі волоскові клітинки, у яких є такі волоски. Коли звук летить, він тисне на барабанну перетинку та тисне на наступну мембранку. І далі все це закінчується тим, що згинаються ці волоски. Згинаючись, вони знов-таки відкривають ворота, йде струм, йде сигнал далі в нервову систему. Далі, будь ласка. Ну і особисто для мене найцікавіше – це так звані молекулярні термометри. Це оті іонні канали, які відкриваються і запускають струм у відповідь на Зміну температури. Білкова молекула, вона завжди рухається, вона завжди рухлива, вона не статична, вона отак от гойдається, гойдається. Чим вища температура, тим вона гойдається швидше. Чим нижче, вона гойдається повільніше. І ось одні білки влаштовані так, що коли вони нагріваються, тобто гойдаються швидше, хопа, і ворота відкрилися. А інші навпаки, коли вони гойдаються, вони заважають воротам, вони не дають їм відкритися, не дають пропустити струм. Хоп, трошки уповільнився білок, раз, і ворота самі собою відкриваються. На цьому і побудоване наше сприйняття холодного або теплого. Є окремі білки, ось температурна шкала, які реагують на лід, які реагують на щось гаряче. Наступний, будь ласка. Наступний, будь ласка. Да. І виявляється, що у нас ці білки, ці ворота можуть відкритися не тільки температурою, але й деякими хімічними речовинами. Це взагалі нормально для е, іонних каналів, що вони можуть відкриватися хімічними речовинами. Да? Ми щось там з'їли солоденьке, ми відчули солоденьке. Це якраз відкрився канал, який любить глюкозу. Да? Яка глюкоза сіла, все спрацювало. А тут ось ці термочутливі молекулярні термометри виявилося, що вони можуть відкритися і на такі цікаві речі, як ментол, да, м'ята всім нам відома, дійсно визиває холодок в роті. Я коли не займався цими каналами, думав, ну щось там випаровується, да, напевно, якісь ефірні масла. Ні, виявляється, ментол селективно дійсно діє на оцей холодовий рецептор, і наші нервові клітини переконані, що холодно. Прикладіть термометр, там будуть ті ж тридцять шість і шість. Але ні. Ми думаємо, що нам холодно. Такий обманна речовина ментол. Інша речовина капсаїцин, вона, е, назва не дуже відома, але це перець чилі. Ну, я думаю, що всі перцем собі в рота точно клали, а хтось навіть і на шкірі відчуває. Наступний, будь ласка. Ну і насправді ці ж термодатчики дуже-дуже використовуються широко не тільки людиною, але й у природі. Ось змії є, які в темряві, гримучі змії, ямкоголові, вони можуть побачити, у лапках побачити, бо вони нічого не бачать, свою жертву. Дійсно, вони працюють як інфрачервоні датчики. Тобто інфрачервоне світло якраз е- це воно випромінюється теплим об'єктом. Тепла мишка в темряві біжить, і змія відчуває її тепло. Саме за, за допомогою цих каналів. Далі, будь ласка. Ну да, в них такі ось ямки біля голови, вони так і називаються ямкоголові. І в цих ямках е, вони працюють як сприймаючий такий прилад, камера обскура, всередині яких і знаходяться оці нервові закінчення з цими термочутливими іонними каналами. Далі, будь ласка. Ну а як же вампіри, да? Вампіри – це кажани, які теж у тропічних країнах п'ють кров е, теплокровних, знов-таки, ссавців та птахів. Дійсно, в них, виявляється, біля носа є абсолютно такі ж самі пристрої, да, іонні канали, які реагують на тепло. Далі, будь ласка. Ну, я сподіваюся, що цією короткою розповіді я переконав вас в тому, що іонні канали – це дуже-дуже цікаво, і їх ціла купа. Вони є всюди. Звісно, у головному мозку вони найкраще вивчені. У м'язах, у будь-яких клітинах. Отут, не, напевно, не видно, але це все список іонних каналів, що нещодавно були відкриті у сперматозоїді. Тобто навіть у такій маленькій-маленькій клітині її життя неможливо без цих білків. Якщо їх поламати, нічого не буде, не буде майбутнього життя. Будь ласка, далі. Я дякую вам за увагу і ще хочу сказати наступний слайд, будь ласка. Що чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада по всьому Києву відбудеться акція «Дні науки», коли е, науковці Національної академії наук, е, університетів, музеїв, е, обсерваторій, бібліотек відкриють свої двері і розкажуть вам, що наука – це дуже-дуже цікаво. Ну і, звичайно, моя наука це буде організовувати, підтримувати, рекламувати. Заходьте на наші сайти. Дякую за увагу.